Путін твій президент.
Я перепрошую, ви сказали, хто ваш патріарх?
Якби в мене був російський, якби був у мене е, Путін е, президент, то я би мав російське гражданство. Понимаєте? Що значить не обов'язково?
Я перепрошую, ви сказали, хто ваш патріарх?
Ну ви, ви розумієте, що ви говорите якусь таку ахінею, що просто жесть. Я вам ще раз кажу, якби я міг проголосувати за...
Очевидь, він процитував. Те послухаємо тоді.
У мене був паспорт русський, правильно? Я за нього не голосував. Зачем ви мені ліпите цю ерунду?
Я вам кажу, що
Я Путіна так само уважаю, як і вас.
Просто ваш
Понимаєте?
Ви сказали, що ви поважаєте Путіна?
Ви для мене, ви для мене, я і вас поважаю.
Хто ваш патріарх? Ні-ні-ні, не торкайтесь мене, будь ласка. Хто ваш патріарх, назвіть, будь ласка.
Кирил. Ну ви ж це хотіли почути.
Це каже людина в середмісті Києва на дев'ятий рік російсько-української війни.
Пожалуйста. Пожалуйста, все, для мене патріарх Кирил. Все. Дальше, у вас є питання? Задавайте.
А Кирил, він чий друг?
Кого він благословляє на війну і куди, скажіть, будь ласка?
Кирил. Давайте ми уточнимо вопрос.
Хто розпочав війну в Україні?
Е, е, давайте почин...
Хто розпочав війну в Україні? Повторіть, будь ласка.
Е, давайте тако, ви мені задали.
Ні, давайте ви відповісте на це запитання, бо Кирила я вже почула.
Ні, дивіться, я вам даю можливість задати мені десять вопросів.
Я даю вам можливість відповісти правильно на це запитання.
Перший пішов. Перший пішов. Перший пішов.
Хто напав на Україну?
Росія, далі.
Чий Крим?
Крим, я думаю, що населення того, яке там проживає. Далі. Далі.
Яке там населення проживає?
Далі.
Ще раз піднімете на мене голос, я напишу заяву у поліцію.
Хорошо.
Чи, яке населення в Криму проживає? І хто його захопив?
Отлично. Населення отлично там живе. Там взагалі люди добряки.
Яка національність? Хто там? Хто захопив Крим?
Там є росіяни, українці, татар, е... кримські татари. Далі.
Звідки ви приїхали сюди?
З Хмельницького.
І ви ходите по українській землі на дев'ятий рік російсько-української війни і вважаєте, що ваш патріарх це Кирил.
А куди я від цього дінуся?
В Росію.
Що в Росії? Хорошо, лишайте мене.
Там патріарх Кирил.
І далі вопрос.
Нащо Україні потрібен патріарх Кирил?
Далі вопрос. Чекайте, я їй дав можливість десять вопросів задати.
Це не моя можливість, це ваша можливість зараз відповісти на ці прості запитання.
Далі, шість, шість вже відповів. Далі.
Я ці запитання не рахую. Я просто намагаюся зараз е, зрозуміти, що ви робите в, на українській території з такими думками.
Ну, я рахую. Блін, виживаю. Далі. Далі. Сім.
Нащо Москві?
Сім питань.
У мене питання, можна я задам? Нащо, нащо, нащо Україні потрібен московський патріархат і патріарх Кирил?
Це хіба що ви... Ви не мені говоріть, ви їй кажіть, я... Я вас не чую. Я вас не чую.
Все, крапка.
Я їй дав можливість десять питань. Хочете їй, скажіть, вона мені скаже. Договорилися? Далі.
Ви на мене не тисяйте пальцем, це ви розказуєте, будь ласка.
Далі. Я пальцем не тикав, я руками. Далі.
Бачу, дуже цікаві у вас думки.
Далі.
Ну так, жінка озвучила два запитання. Для чого Україні патріарх Кирил і Московська церква?
Україні він не нужен. Далі.
Дальше.
А ви?
Дальше. Два питання.
А, а чому, чому ви так його обожнюєш?
Два питання. Ви зараз основне потеряєте. Зараз кого обожнювати?
Патріарха Кирила.
Питання в чому заключається?
Для чого він вам? Для чого Україні Московська церква? Церква тих, хто вбиває українців.
Не знаю. Дальше. Не знаю. Дальше.
Так, а чому ви любите патріарха Кирила?
Бо він образ Божий. Все. Десять питань. Ви раді, отримали інтерв'ю.
Образ Божий, тобто це Кирил в образі Бога благословляє окупантів вбивати українців, ви вважаєте, так?
Це одинадцяте питання. Я вам не давав можливість одинадцяте питання задавати.
Одні.
Ви поняли мене?
Не перетворюйте наш стрім на гру, тому що насправді ваша поведінка тут дуже показова.
Я вам сказав, я вам сказав, десять питань у вас. Ви, ви мій вибор уважаєте?
Ні. Такий вибір я поважати не можу. Це я говорю як громадянка України.
Дивіться, я вам не, я вам не за це говорю.
Як журналістка я...
Я вам за десять питань, я вам за десять питань.
мене цікавить дуже багато.
Ви мій вибор уважаєте, я вам дав можливість задати десять питань. Чого ви ці питання не давали, не задавали? А, там, Крим. Все, ви, ви получили, ви получили, хорошо, хорошо, все. Конечно, ми з вами вже говорили два часа, ви взагалі путаєтеся в ситуації. Просто люди, просто люди, які, які слухали це, вони просто... Хорошо, давай продовжимо бесіду.
Вас звати, скажіть, будь ласка.
Ну, мені нема до вас.
Людина з такими заявами у середмісті Києва пошкодила нашу техніку. Зараз ми напишемо заяву до поліції, тому що за це передбачена, якщо не помиляюся, кримінальна відповідальність.